Всім привіт! З вами Nadin Vozna, і зараз ми з вами почитаємо з потоку. Запрос буде такий: що від мене приховано, чого я на даний момент не знаю. Я наголошую, що це загальне зчитування з потоку, так? І надіюсь, що воно потрапить до адресату. Якщо ви хочете особистий сеанс яснобачення, тоді звертайтесь за силочкою в шапці профілю. А ми починаємо. І так, що від вас приховано? Стоїть, бачу, що стоїть велика кастрюля з борщем, ну, щось там вариться. На плиті стоїть кастрюля і щось вариться. Ви не можете відкрити кришку, бо вона гаряча. Якісь процеси стосовно вашого життя, якісь справи, вони вирішуються, вони варяться ще, вони ще не готові, не зварились. Ви цього зараз не бачите. Ця таємниця, так, вона відкриється. Те, що від вас приховано, вона відкриється, тому що ви йдете за ганчіркою і берете і відкриваєте цю кришку. І запах цього борщу, варева, там якісь гриби, я бачу, він вам дуже подобається, цей запах. Ну, дуже. Просто об'єднання. Тому результат відкриття цієї інформації, він буде, ви будете шоковані від того, який це результат, тому що запах неймовірний. І ще хочу подивитися, якої сфери стосується це варево, да? Що це там таке вариться. Ну, і мені показують курині сердечки. Це сердечні діла. <laughs> У мене якісь сьогодні, як це, кулінарне зчитування. Це стосується сердечних справ. Тому, ну, можна сказати, що таємниця, яка відкриється, оця кастрюля, да, вона буде, ну, ви будете дуже задоволені. Серце ваше буде, ну, просто радіти.